І так, завдання. Розкрити дужки. Перший приклад. 5 помножить на а плюс 11. Щоб розкрити дужки, нам потрібно скористатися розподільним законом множення. Ще раз давайте пригадаємо, як у нас записується. А додати Б помножити на С дорівнює А, С додати БС. Тоді у нас, відповідно до цього закону, маємо 5 помножити на А, або просто тоді буде 5а, додати 5 помножити на 11 дорівнює. На що звертаємо увагу? Перше, що при множенні числа на букву знак множення ми не ставимо. Це спрощення буквеного запису, буквеного виразу. І маємо 5а додати 55. І друге, на що ми звертаємо увагу, що далі додавати такі різні доданки не можна. 5а плюс 55. Ну, з чим це можна порівняти? Наприклад, що у вас є 5 апельсинів і 55 гривень. Ви ніяк не можете сказати, що у вас є там 60 апельсинів чи 60 гривень. Ні, це зовсім окремі речі. 5а і плюс 55. Це різнорідні доданки, і їх додавати не можна. Так, другий приклад – це помножити на 7 мінус d. Знову нам потрібно це помножити на 7, поки що ми запишемо в тому порядку, в якому ми множимо, і відняти це помножити на d. Тут я одразу опускаю знак множення. Це помножити на 7. Ми говорили, що за правилом математичного етикету 7 потрібно написати на початку і знову між сімеркою та буквою знак множення ми опускаємо. Маємо 7c мінус cd. І знову ми одержали різнорідні доданки, які не можна ні додавати, ні віднімати. Третій. N плюс M помножити на 6.
Перший доданок множимо на 6, n помножити на 6. Знову я ще прописую там дуже докладно. І m помножити на 6. Далі ми вже будемо одразу писати в правильному порядку. N помножити на 6, записуємо правильно 6n, додати 6m. І от четвертий візьмемо приклад. Знову n помножить на p, перший, тут зменшуване множимо на p, np. Відняти 5m помножить на p. Дорівнює. От зменшуване у нас np. Нічого ми йому не робимо, воно у нас вже є готовий вираз. А от 5m помножить на p, знову 5m і p, знак множення ми опускаємо. Так. Дуже красивий у нас п'ятий приклад. У нас три доданки тут. Давайте спробуємо зробити множення одразу. І так, 3 помножить на 5p. Що ми матимемо? 3 помножить на 5 – 15 і p. Додати 3 помножить на k – 3k. І додати 3 помножити на 6t – 18t. Ось ми з вами виконали множення. Дивіться, не забуваємо, що у нас оця троєчка, вона має відношення до кожного доданку в дужках. І останній шостий приклад. 2p мінус 4k додати 6t помножити на 2а. Подивіться, будь ласка, тут ми будемо множити І доданки, і вираз за дужками містять одночасно і число, і букву. Тому, коли ми перемножаємо такі вирази, ми число множимо на число, букву на букву. Значить, 2p помножити на 2а буде 4ап. Відняти, знак зберігаємо. Далі 4к множимо на 2а. 4 на 2 – 8, і букви К, АК, 8, АК. Зберігаємо. Знову плюс наступний знак. 6Т помножить на 2А. 6 на 2 – 12. І букви АТ ми зберігаємо. Отак, за розподільним законом ми розкриваємо дужки.